А я далі їду працювати, тому що мені треба ще забрати одну довідочку з Енери і їду на угоду. Саме головне в команді – це бути пліч-опліч один з одним, підтримувати один одного, мотивувати один одного. У мене така, до речі, класна якби фішечка. Ви вже якби бачили, далі вам ще покажу, де в мене передбачення. Ось такі штучки, де я своїм клієнтам даю передбачення, і мої клієнти, ви далі побачите, що вони витягнули. І ви знаєте, це діє. Люди вірять у дива. І дива бувають. І я рада бути цією частинкою, маленькою крихіткою того дива, який я дарую, і моя агенція «Асгард» також.